Троє дітей – ви маєте право на звільнення від військової служби, але мало хто про це знає. Закон України про військовий обов'язок і військову службу передбачає, що військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, військову службу за призовом осіб з-поміж резервістів в особливий період, звільняються з військової служби. Однією з підстав звільнення від проходження військової служби відповідно до Закону України про військовий обов'язок і військову службу є перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Цей закон навіть діє на дітей від колишньої дружини. Військовослужбовець має право на звільнення задля утримання та їх виховання. Закон визначає, для отримання звільнення з військової служби необхідно не просто мати трьох і більше дітей, але також фактично утримувати їх. Отже, при подачі заяви на звільнення військовослужбовцю разом з рапортом про звільнення необхідно буде представити і докази того, що він фактично утримує трьох і більше дітей, оскільки головним критерієм є саме утримання трьох і більше дітей. Забезпечте собі законний захист, запишіться на консультацію і дізнайтесь, як правильно подати документи для звільнення від військової служби.